Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які нові функції виконуватиме Новояворівська лікарня та де відбулися виїзні концерти школи мистецтв? З підсумковим випуском для вас працює Марія Канцелярист, тож далі про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до повідомлень держави. Російські війська завдали удару по промисловому об'єкту в Запоріжжі. Вже відомо про кілька десятків загиблих і постраждалих. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. З початку повномасштабного вторгнення сапери повернули до використання тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів української землі, з яких близько сімнадцять тисяч квадратних кілометрів розмінували у двадцять четвертому році. Про це звітує Міністерство економіки.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи тепер буде відповідальною за виконання функцій, які раніше здійснювали медико-соціальні експертні комісії. При необхідності оцінювання можна буде провести не лише в медзакладі, а й дистанційно, або з виїздом до пацієнта. Засідання проводитимуть на першому поверсі дитячої поліклініки по вулиці Шевченка, вісімнадцять. Молодіжна рада Новояворівської громади зустрілась з представниками Центру економічного зростання. Гості міста організували тут тренінг «Проєктний менеджмент і комунікації». Йшлося про ідеї для громадського сектору, а також про вдалі підходи і методи комунікації із представниками влади та грантодавцями. У Новояворівській громаді зібрали чотирнадцять тисяч гривень для Зе Ес У щедрівкою. У селищі Шкло мешканці організували щедрування, щоб підтримати українських військових. Під час свят вони збирали кошти для придбання оптичного прицілу для захисника Олега Вдовича зі Старич. двадцять четвертий рік став особливим для струнного відділу Новояворівської школи мистецтв. Зокрема, викладачі та учні влаштували кілька виїзних концертів. Юні скрипалі відвідали найближчі села, даруючи людям радість живого виконання.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Ветеранський соціальний спортивно-оздоровчий комплекс «Авангард» в Івано-Франковому організував змагання з пауерліфтингу. Подія стала частиною проєкту від ветеранського хабу «Росточа».
І про погоду: в четвер в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс десять градусів, уночі плюс один. Місцями пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Уночі та вранці на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І нині це все про головне. Тож нехай цього вечора гарна музика на дев'яносто сім і шість еф ем дарує вам найтепліші моменти.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.